І в цій церкві одна сім'я. В них нема дітей. І вони вирішили усиновити хлопчика. Прийшли туди в інтернат. Я вражений. Хлопчик, може, десь біля 4 років. Побачив невідому жінку, кричить: «Мама!» Уявляєте собі? Дитина 4 роки, як вона хоче мами. І вони прийшли і взяли. Я спеціально хотів побачити цього хлопчика, Костя назвали. І він на зібранню сидів в перших рядах. І він не може. Він настільки радий, що в нього є тато, що в нього є мама. І коли ми сиділи, пили чай, там вони до нас в гості прийшли, розказують, він: «А де мама? А де мама?» Він так тішиться, що він вже не сирота. Я вас вітаю, ви усиновлені люди. Нас усиновив Ісус Отцеві Небесному. І дав нам духа усиновлення, який викликує: «Авва, Отче». І це все зробив Ісус. Бути усиновленим, яка це краса! Усиновленим Богом Всевишнім.